Підживлення весняного ґрунту селітрою – практика, що використовується у всьому світі. Як добрива застосовують аміачну селітру, що містить у собі високий відсоток азоту. Для закислених ґрунтів також використовують кальцієву селітру, яка є фізіологічним лужним добривом. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні мова піде про аміачну селітру. Просто селітру, як її називають. І що можна підгодовувати селітрою навесні, якраз в цей період, весняний період. Отже ж розпочнемо, що являє собою селітра. Аміачна селітра – це однокомпонентне з'єднання. Під цією назвою ховаються мінерали, які містять нітрати лужних, лужноземельних металів та амонію. Зовнішнє азотне добриво представлене у вигляді невеликих гранул приблизно три міліметри діаметром. Гранули тверді, колір найчастіше біломолочний, іноді може бути трохи сірого або рожевого відтінку. Виготовляють двома способами. В першому випадку аміачна селітра утворюється в результаті нейтралізації азотної кислоти. По-друге, з азоту і водню синтезують аміак. Так що добувається вона різними способами, і це не, не досить такі складні процеси. Навіщо ж використовують азотне добриво? Аміачна селітра займає лідируючі позиції серед усіх видів добрив у сільському господарстві. Неї підгодовують ґрунт для зернових, овочевих, плодових, ягідних культур і навіть декоративних рослин. Оскільки селітра є однокомпонентним з'єднанням, то її дія починається відразу після внесення речовини в землю. Найбільший ефект можна відчути при використанні селітри навесні та до середини літа, в активний період формування зелені. Однією з основних переваг аміачної селітри є те, що з нею можна працювати навіть ранньою весною, поки земля ще залишається злегка мерзлою. Селітра, як і будь-яке інше добриво, використовується для збагачення ґрунту речовинами, які мають позитивний вплив на зростання культурних рослин. В цьому випадку це азот. Застосування селітри значно заощаджує кошти на використання інших добрив, при цьому збільшується врожайність приблизно на сорок відсотків. Крім цього, використання азотного добрива підвищує стійкість культури до грибкових уражень. Аміачна селітра – універсальне добриво, яке можна застосовувати з метою підживлення різноманітних культурних рослин. Отже, тепер давайте неопосередковано підійдемо до підживлення аж навесні, що і в яких пропорціях потрібно підживлювати.
Використовувати селітру для підживлення ґрунту найкраще, звичайно ж, ранньою весною і до середини літа, як я вже говорив. Після того, як листя сформувалося, краще не удобрювати ґрунт таким чином, тому що під впливом азоту відбувається стимуляція росту зелені, що може значно знизити врожайність. Е, якщо легкий ґрунт, вносити аміачну селітру рекомендується до початку посіву. Якщо важкий та глинистий, то навесні та восени. В тих регіонах, де спостерігається підвищена вологість, найкраще використовувати азотні добрива в осінній період. У регіонах зі звичайним рівнем вологості та посушливих областях селітру оптимально використовувати навесні, а потім невеликими порціями протягом вегетаційного періоду. Що ж і як підгодовувати навесні аміачною селітрою? Кореноплоди та інші овочі, за винятком баштанних, плодово-ягідні, декоративні та квіткові культури при перекопуванні ґрунту вносити по двадцять-тридцять грам на один квадратний метр ґрунту. Для багаторічних декоративних рослин квітів на початку вегетації використовують двадцять п'ять грам речовини на один квадратний метр. Для плодових дерев використовують за допомогою сухого добрива п'ятнадцять-двадцять грам на один квадратний метр, закопуючи в поглиблення не менше двадцять-сорок сантиметрів. Для ягідних чагарників на початку вегетаційного періоду по п'ятнадцять-двадцять грам на кущ або двадцять-тридцять грам на квадратний метр ґрунту. Якщо, наприклад, для картоплі використовують, то після двадцяти, двадцяти днів з моменту появи сходів, то сім грам у вигляді гранул добриво необхідно дати в землю на глибину до трьох сантиметрів. Для розсади овочів, крім баштанних, двадцять-тридцять грам на один квадратний метр ґрунту, закопуючи так добрива в ґрунт на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ну, для соняшника також використовують ці добрива. Не рекомендується використовувати селітру для підживлення таких культур, як огірки, кабачки, патисони, гарбуз. В результаті внесення в ґрунт добрива в них накопичуються шкідливі для організму нітрати. То також потрібно з обережністю це використовують. Так що от такі використання і норми аміачної селітри в ґрунт. Застосування селітри дозволяє недорого та швидко дати рослинам азотне харчування для швидкого розвитку та зростання. При правильному використанні та дотриманні всіх рекомендацій щодо зберігання селітра повністю безпечна. Тому перш ніж придбати дане добриво, рекомендую ознайомитись з правилами застосування та зберігання.
Із особистого досвіду скажу, що ми використовуємо селітру в основному тільки для підживлення навесні часнику, що ми і робимо в цей період. І, можливо, пізніше потрібно буде повторно це робити. Для чого це робиться? Інколи, як, ну, в залежності від типів ґрунтів та від погодних умов також, навесні часник починає бути зелень його не така зеленіша, а трішки починає жовтіти чи біліти. Це означає, що йому не вистачає азотних добрив, і після внесення аміачної селітри зелень часнику стає зеленіше, вона росте краще, розвивається. Але знову ж таки потрібно не давати ту кількість, яку рекомендується, тому що якщо більше внести азотних добрив для часнику, то буде дуже гарна зелень, але погана сама часничина, поганий врожай часнику. Так що так ми використовуємо аміачну селітру в себе на своїй присадибній ділянці. Така коротка інформація про аміачну селітру я вам розповім. Пишіть в коментарях, чи використовуєте ви аміачну селітру і для підживлення яких культур. Ставте також вподобайки під відео і не забувайте підписуватися на канал, щоб нас було все більше і більше. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.